Самая лучшая работа в мире.
Виробляємо бавовну.
Виробники бавовни для росіян розрахунок самохідної артилерійської установки «Акація» отримує координати.
Да-да, плюс диктуй. Пехоту косить, танки, Б Т Р їхні. Питаються, розвідка доповідає комбату, комбат мені дає установки. Стріляємо по цілям.
Таке масштабне все, що було, допустим, ми вже роздолбали. Да. Зараз працюємо в основному те, що з'являється раптово.
Крышечку снял, получается это, мембрана фольга. На пехоту он будет взрываться только когда земли касается. Накрутил колпачок, будет фугас. Можно ключиком провернуть, что сделать замедленный фугас. Ну, будет на землю на метр.
Для росіян бійці першої танкової готують снаряд із особливим підписом.
Отбивай! Постріл!
Відпрацювавши по цілі, командир Сергій розповідає про свою САУ – радянську «Акацію» і її головну перевагу.
Единственная гармата, яка ще не ломалась и нормально стреляет.
Із останніх здобутків розрахунку – знищений танк під час спроби наступу росіян.
Радостно. Больше настроение поднимается из-за того, что знаем, что нашим пехотинцам легче.
Розрахунок цієї гармати брав участь в обороні Чернігова. Як каже Сергій, зараз у порівнянні із лютим-березнем минулого року у них в рази менше боєприпасів.
Если так взять, как поначалу мы стреляли, работали, так интенсивность нормальной стрельбы была. А сейчас один-два снаряда.
Цієї кількості снарядів вистачає для ефективної оборони, каже командир першої танкової Леонід Хода. Утім, для наступу їх треба в чотири-п'ять разів більше. Снаряди, з його слів, нині економлять і росіяни.
Вони економлять, це істотно і відчувається, тому що разів п'ять інтенсивних, інтенсивність їхньої артилерійської, скажімо так, війни, це все зменшилося. Плюс, наскільки ми знаємо, відчуваємо і прослідковуємо тенденцію, то дехто з їхніх командирів навіть був знятий з посади за те, що перерозход ліміта боєприпасів.
Остання масштабна спроба наступу росіян на цій ділянці була одинадцятого грудня минулого року.
Дві батальйонні тактичні групи питались наступати, але трішки у них щось пішло не так. Відтоді вони втратили практично полк. А після того більше тут такі бойові дії на виснаження, на виснаження наших військ, прощупують слабинки.
За артилеристами першої танкової постійно полює ворог. Ось наслідки одного із останніх обстрілів ураганами.
Далеко від бліндажів, далеко від машин, тому ніхто не постраждав. Ну, все ж таки зберігається певна все ж таки небезпека.
Як каже Сергій, за рік жорстких боїв з росіянами єдине, що дає йому сили рухатися далі, це віра в перемогу.
Оно всегда живешь с надеждой, что вот-вот мы победим.
Вот-вот, каждый день сидишь, мечтаешь, как закончится, как домой приедешь. Потому что как-то ж- жить с ощущением, то, что мы не победим, так это не жить.
А механіку водію гармати Владиславу бажання якнайшвидше побачити сестру та рідний Чернігів.
Вікторія, я дуже бажаю тебе побачити, дуже люблю, дуже ціную. Весь Чернігів хочу побачити. І обстановку його хочу теж побачити. Чи може щось помінялося від того.
Андрій Тіток, Микола Іванчик, Суспільне новини, Чернігів.